Про книгу, яка нещодавно вийшла з друку в видавництві Меридіан Черновіц, і я хочу, щоб ти нам розказав про неї, саме про неї.
Угу. Е, ну, ця книжка називається «Кімната для печалі». По-перше, мені здається, що це у сенсі втілення поліграфічного, не, не тексту, текст оціните самі, але в сенсі поліграфічного втілення це найгарніша моя книжка, бо вона аскетична, а водночас дуже якісно зроблена. Тобто тут, скажімо, оця, оцей корінець – це е, справжня тканина. Оцей напис – це не напис, це е, тиснення сріблом. Е, папір найкращий, шрифт читабельний. І крім того, ще є така, це називається лясе на видавничій, на видавничому жаргоні, але вона така, як виглядає або як блокнот, або як Біблія.
Дуже гарний шрифт.
І її хочеться просто... Мені от таку книжку хотілося завжди мати.
Формат такий ще.
І е, поліграфічно я дуже задоволений, і вона якоюсь мірою передає настрій книжки, оскільки це книжка «Кімната для печалі», це збірка одинадцяти сюжетних історій, е, оповідань, тобто це коротка форма, е, які не пов'язані між собою, але в принципі їх можна би було назвати, книжку як цілість можна було би назвати і романом, якщо е, прийняти тезу, що головним героєм роману буде не персонаж якийсь конкретний, не місто чи місце, де розгортається фабула, а головним героєм буде настрій, буде самотність, буде оця меланхолія. Так? Це книжка таких сумних, е, може не сумних і не, і не печальних, але меланхолійних історій. І після Карбіда, який це Карбід – це трагікомічний кримінальний роман. А це дуже спокійна книжка. І це от маятник у мене хитнувся, мені захотілося зробити її спокійнішою. І може я розкажу, бо часто мене питають на якось, а де ви берете сюжети? Бо «Кімната для печалі» – це назва одного з цих одинадцяти оповідань, яка дала назву всій книжці. І я <laughs> кажу, що далеко ходити дуже не треба за цими сюжетами, бо в мене у... Коли я два роки тому повернувся жити в Ужгород, я винайняв собі помешкання, але в ньому виявилося, скажімо, там три кімнати, мені три кімнати не потрібні. В одній я сплю, в іншій працюю. А що робити в третій? У мене були ідеї, що можна робити в третій окремо, але щоб ціла кімната для цього була відведена, це був би вже перегин. І, і я в цій кімнаті організував такий склад речей. Там я поскладав просто, е, поскладав свої валізи, поскладав, знаєте, от купиш принтер, і вони кажуть, якщо ви хочете повернути його по гарантії чи відремонтувати, має бути коробка, два роки треба зберігати. Ну, я все там складав, складав і поставив там теж е, таку дошку для прасування і сушку для сушіння речей.
І одного разу, повернувшись додому, я виправ речі, розвісив їх там і ще поки щось ходив, робив. Ці речі висохли, і я зайшов прасувати сорочки. А в зв'язку з тим, що кімната зачинена, двері зачинені, там е, такий створився інша атмосфера, інша густина повітря і передусім інший запах, ніж у решті помешкання. Тобто, коли берете з ополіскувачем, є оцей, от, ти заходиш в цю кімнату, а там такий е, морський бриз, так? Чи феєрія весни, я не пам'ятаю точно, але, але воно було так, запах насправді приємний, такої свіжої, випраної, пахучої е, білизни. І я зайшов туди, і мені сподобався цей запах, я був втомлений, і там в кімнаті ще є таке щось схоже на рекоме, чи от на диван маленький. Я думаю, зараз я візьму книжку і тут полежу в цьому запаху і почитаю книжку. Дуже приємно. Я взяв книжку, пішов туди, ліг. Книжка була супер цікава, я блискавично заснув, і мені е, наснився сон. Дуже дивний сон, бо у сні сон, власне, відбувався там же, в цій кімнаті. Зайшли якісь люди невідомі мені і почали ходити по квартирі, по цій кімнаті, е, мене не помічаючи. Я ще так сильно заплющив очі, щоб вони думали, що я сплю, і не знаю, що робити. А, і е, потім вони походили, походили і почали брати мої сорочки. Тут я вже,
Не витримав.
<laughs> вже не витримав і, е, і хотів крикнути, але крик застряг у горлі. І на цьому я прокинувся, в такому моторошному. Це справжній переляк, так, із сну. Я дивлюся, нікого немає, сорочки на місці. Я ще трохи ходив по цій, по цій квартирі, але серце так шалено калатало. І тоді я подумав, що цей будинок збудований вісімдесят-дев'яносто років тому, у час, коли Закарпаття входило у склад Чехословаччини. І це ми називаємо це чеська забудова, вона вважається якісною. І, і там такі високі стелі теж, тобто це такий добротний будинок, в якому жило за ці роки дуже багато різних людей, різних генерацій. І я подумав, що, можливо, в цій кімнаті, що кімната, оця геометрія простору теж якоюсь мірою залишила в собі пам'ять про цих людей. Тобто, що вони залишили свій слід, хтось із них уже помер, хтось просто переїхав, хтось там був гостем і одну ніч лише переночував. Але ми не знаємо, як, якоюсь мірою їхня енергія, їхні мрії, думки. Ми не знаємо, наприклад, скільки разів у цій кімнаті е, у когось болів зуб, а скільки разів у цій кімнаті кохалися. І е, все це якоюсь мірою, всі сльози записані в цю, і всі, вся радість, весь сміх і всі сльози записані е, у цю кімнату як на флешку. І тоді я ходив, ходив і подумав, що це є оповідання. Я написав оповідання про чоловіка, який у своєму помешканні відкриває магічні властивості одної кімнати. Коли він у ній засинає, він, він бачить у, у вісні, по-перше, він це старша літня людина, він бачить е, найкращі моменти свого життя, повертається в них і може зовсім тактильно, по-справжньому їх пережити. Але що цікаво, що він повертається і в моменти життя людей, яких він не знає, ніколи не бачив, але які жили в цьому помешканні. І, умовно кажучи, цей простір стає таким магічним, як е, Найпростішою зараз метафорою була би флешка, на яку записано все, так? І він підключається до цього відеоархіву і може потрапити у свій сон, а може потрапити в чийсь інший, але людей, пов'язаних з цією кімнатою. І це оповідання про кімнату для печалі. Тобто для того, щоб знайти сюжет, мені не треба було нікуди далеко йти. Вдома <laughs> я пройшовся і написав це оповідання. Ще додам просто, що цю книжку я писав досить довго, бо із дві тисячі дванадцятого року. І в перервах між писанням цих оповідань я написав карбід, бо просто оповідання пишуться так, як пишуться вірші. Вони тобі приходять, а потім півроку ніякого сліду, ніякої ідеї нової немає. І просто я збирав їх, збирав. І минулого року на, на такому маленькому острівці Готланд у Балтійському морі, це шведський острів, там є такий будинок для письменника. Це десь так, як оця ваша в'їзна адміністративна будівля, це стара королівська школа на Готланді. Її переобладнали, і там зараз вісім маленьких таких квартирок для письменників, де живуть перекладачі і письменники з різних країн. І я там місяць сидів на резиденції і, власне, дописував, дошліфовував цю книжку. І там не було з ким сильно, ну, оці всі північні народи, це ясно, що не слов'янська душа, сильно з ними не розгуляєшся. І мені було так якось самотньо в якомусь сенсі. Е, там, що, е, що цим настроєм і просякнута ця книжка. Так? Там я, власне, вигадав, що ця книжка має бути така аскетична, як, як природа в Швеції. Так? Море, е, камінь і якесь одне дерево. Так? Але дерево, яке дуже гарне, але воно одне. Так? Розмаїття там сильно немає. І е, там, власне, я й написав оповідання, яке відкриває книжку, воно називається «Жінка і сірники», яке я вам зараз прочитаю. Такий есеїст із Чернівців. Він мені порадив, щоб я не називав, не називав це оповідання «Жінка і сірники», а якщо хочу так, якщо наполягаю так назвати, то пересунув його десь вглиб книжки, бо каже, це дуже якось неправильно, щоб людина взяла книжку, розгорнула її, а там «Жінка і сірники». А я кажу, а чому? Він каже, це дуже провокативно. А я кажу, чим це провокативно? Він каже, розумієш, воно звучить так, ніби як... Кажу, ну як? Каже, ну, як мавпа з гранатою, так? І дуже мені наполегливо радив це змінити. Що жінка і сірники це...
Ну, ти, Сашка, не послухався.
Я його не послухав, бо це оповідання справді про жінку і сірники, і зараз я вам його <clears throat> прочитаю. Де вона тепер, ця жінка, що так карколомно змінила моє життя? Із меланхолійної задуми мене вирвав маленький хлопчик, що ходив пляжем, пропонуючи кокоси. Я розплющив очі, одразу ж надягнув сонцезахисні окуляри, бо після години напівсонного мороку пообіднє світло скальпелем різало очі. Кивнув головою малому, витягнув із наплічника п'ять реалів, за які й отримав свіжий кокос із трубочкою на маківці. Вмостившись під парасолькою, я пив приємний своєю прохолодою кокосовий сік і роззирався довкруж.
Океан переді мною, гори на видноколі, заповнений людьми пляж, пістрявість купальників, пляжних парасольок, серфінгісти у воді, величезні кораблі, що заходять у порт, жовтизна піску і блакить неба. Усе це виглядало настільки перфектним, що лише я на цій досконалій картині здавався собі зайвим. Саме мене в цьому раю не мало бути. Ріо-де-Жанейро – місто, в якому неможливо народитися. Принаймні, я так думав. Бо якщо можна просто народитися і жити в Ріо, то на світі панує диявольська несправедливість. Чому хтось народжується у Виноградові, Золочеві чи Дніпродзержинську, а хтось у Ріо-де-Жанейро, сама назва якого збуджує всі естетичні рецептори, а звучання нагадує джаз. Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна, пізня осінь. Я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, листя. І ось вона тут, коханка смерті, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув курити учора вночі. Прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені двадцять років, і за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут. Хоча наше життя вокзали, фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю от сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс. Скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш: за це я тебе люблю. Дурнику. Я відповім: десята ранку, треба вставати, мені на роботу. А ти знову посміхнешся і скажеш: ні, ще раз, хоч один раз. І я відповім: для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе для тебе, рідна. Я здатен на все. А потім в лікарні, як Божий знак, медсестра мені скаже: у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу. Через вісім місяців ляжу у труну, і голосно, і гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мине навіть року, можливо, пів. Як тебе поцілує якийсь дебіл, ти йому розкажеш якось вночі, у мене був хлопець, писав вірші, помер у двадцять. У нього був рак. Жаль, звісно, але ж рак – це рак.
І якщо після смерті існує життя, якщо далі течеться нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе. Дякую. Дякую пані Галині і взагалі родині Новосад за запрошення. Дуже приємно, що ми випадково так нас світ за любов до Балканів звів, звів докупи. Дякую за гостинність замку і пані Надії особисто. І дякую вам, що прийшли і тут біля каміна грілися разом зі мною.
Тата.
Шановне товариство, пане Андрію, вітаючи сьогодні вас і всіх з таким гарним святом, я дякую вам, бо ви також захисник вітчизни. Якщо слово – це зброя, то це так. Сьогодні залюбилася у ваше мовлення. Я дякую вам за досконалий, досконалу мову. І м, хочу, аби гарна згадка залишилась про нас Золочів. Тому від просвіти, від товариства, яке направду береже те, що ви робите, вам Золочівщину на згадку.
Дякую.
Опісля презентації поціновувачі творчості Андрія Любки вистроїлися у чергу, аби отримати книгу із автографом письменника.